Привіт, друзі! Відвезла малу до школи і хочу привести себе в порядок. Тому давайте, кому цікаво, як скоренько зробити такий легенький, нейтральний денний макіяж, долучайтеся, ставте лайк, дивіться і будемо збиратися на роботу. Чому я в лапках поставила на роботу? Тому що це і роботою назвати складно, тому що це любов. Любов ділитися з вами своїми знаннями, <laughs> своїми всім досвідом стосовно макіяжу, стосовно догляду за шкірою. І перше, що ми зробимо, ми трошечки підтонуємося. Вчора я робила масаж, після того робила маски. І у мене трошечки на шиї є почервоніння. Тож я підтоную не тільки обличчя, підтоную ще шийку. Ми ніколи на тональний не переносимо функції коректора, тому якщо щось висипало, я ще додатково беру коректор і наношу його на ті недоліки, це шосте відчинчата, на ті недоліки, які в мене є. На прищички, які можуть висипати час від часу, не дивлячись на те, що вже 44 рочки. Прищики іноді завітають і до мене. На синець під оком. Угу. Тут можна на зморшку грусті. Дуже часто тут дівчат під оком, от в цій ділянці, або червона, або коричнева полосочка. І коли ми її замасковуємо коректором, у нас виходить вже таке трошки більше припідняте око. Можна веснянки на перенісі закрити. Коректор, до речі, класно носити з собою, коли трошки підвитончився денний тональний крем, то можна трошки його підсилити. Далі беру кремоподібні рум'янки. Трошечки підемульговую. Дивіться, от рум'янка внесла пензликом для тонального. І дивіться, який виходить одразу класний варіант. Далі, що я з собою таскаю? Я таскаю пудрочку. Це запасний блок такий от. Від пудри колаген, щоб він був легший в косметичці. Величезну пудру не беру. І трошечки припудрюю. Дивіться, коли ми припудрюємося, ми якби ніби вимикаємо світло, обличчя стає більш пласкішим, носогубка зменшується, зменшується міжбрівка, тому що виключається світло. От, бачите? І вже обличчя стає більш доглянутим. Але рум'янка все одно видно. Тепер я беру молочний каял, наношу на слизову.
Це такий олівчик, який робить, бачите, око більш чистішим, білішим. Тепер я беру кремоподібні тінюшки. Можна взяти, ну, це не той пензель, який я хотіла, тут треба дрібнесенький пензель. Такий, як і був в косметичці. Так. І тепер я собі, бачите, тут в мене, я відношусь до теплого кольорного типу, і в мене дуже часто під оком, під очима є така червона діляночка. Я її трошечки-трошечки на неї наношу натурального кольору кремоподібні тіні. Нібито нічого такого, але око стає одразу більшим і дає просто як тінь від вій. І все. Тепер вирівнюю верхню повіку. Трошечки наношу прям пальчиком тіні. Такого, бачите, тілесного кольору. І теж закривається почервоніння, забираються судинки. І такий буквально коротесенький макіяж вам може трошечки зробити ефект легкого фотошопу і підняти настрій. Зараз у нас ще нема 9-ї, Меліска вже в школі. І тепер завершую тушу і, як завжди, помадою. Яка температура зараз у вас? Напишіть, будь ласка, як погода, як ваш настрій. От. О, з'являються віки, з'являється все. Я спочатку малюю верхні на обидвох очах, а потім малюю вже нижні. Я навіть, бачите, я не до кінця їх промальовую, хочу залишити такий більш європейський, не ляльковий варіант. Я промальовую біля кореню і лишаю кінчики, вони в мене заламіновані, кінчики лишаю не обтяжені тушшю, вони і так чорні. Так. І тепер нижні віки і помада. Я люблю малювати нижні вії, вони роблять погляд більш розпахнутим, більш таким дитячим. Чесно кажучи, такий омолоджуючий ефект. Якщо у вас вони дуже довгі, з кінчиків вій пальчиками можна підзняти туш. Як вам? Коментуйте. Так. Помадку я з собою не взяла, тому буду малювати губи олівцем. І червона помада наше все. Єдине в мене бальзам на губах. Я його підзніму. Так. І червоною помадою можна змінити весь день.
Я взагалі обожнюю червону помаду. Бачите, дуже легкий макіяж обличчя, але коли є червоні губи, одразу зовсім інакший настрій. І просто так от. І олівцем намальовані губи. Ну що, до робочого дня я готова. Зайняло це в мене 5 хвилин. Я залюбки вам показала, як я це роблю. Обійняла вас, поцілувала. Гарного дня вам, дівчатки.